шістнадцятого вересня у суботу в місті Миронівка відбувся Кубок Мирона-чотири з пауерліфтингу та окремих вправ. Змагання деякий час відкладалися з відомих нам всім причин. І ось нарешті організатори, доклавши максимум зусиль, зібрали спортсменів з різних куточків України, щоб поборотись за Кубок Мирона. Організацію та проведення змагань здійснював Комітет Пауерліфтингу України. Голова оргкомітету змагань Ігор Коцюба. Призовий фонд цьогорічного Кубку Мирона склав рекордні сімдесят п'ять тисяч гривень та спонукав спортсменів до запеклої боротьби і високих результатів. На відкритті турніру президент Федерації пауерліфтингу України Богдан Варабій подякував захисникам України за можливість провести змагання.
Доброго вечора, шановні спортсмени, шановні жителі чудового міста Миронівка, гості змагань і хто завітав на... Важко назвати, ми як завжди називаємо це свято сили, але в наші часи ми не святкуємо. Але хоча б якась невеличка, можна сказати, радість, як невеличкий промінь сонця пробився крізь небо. Це наші змагання в такі невеселі дні, які вже більше півтора року наша країна переживає. І перш за все я хотів би подякувати тим воїнам, які боронять нашу країну і дають нам можливість проводити ці змагання, спортсменам змагатися, виступати і показувати свої результати. Слава героям України! Всі ми е, бачили сьогодні е, чудовий банер, стенд, де, е, не побоюсь цього слова, герої, які минулі роки, починаючи з першого е, Кубку Мирона, виступали та організовували це свято сили для вас. Е, тому зараз, на жаль, вони не можуть приймати участь, вони стоять на сторожі нашої країни і потихеньку знищують ту нечисть, яка лізе сюди. І е, я надіюсь, і я думаю, що ви всі, що е, наступний п'ятий Мирон ми проведемо е, живі, здорові і в мирній, процвітаючій країні, такій як Україна.
Ну і е, від себе особисто і особисто від Комітету пауерліфтингу України хотілося б подякувати, перш за все, спортсменам, е, персонально Ігорі Коцюбі, його команді, спонсорам всім, всім, хто підтримав цей турнір, ці змагання. І побажати самого головного – це мирного неба та міцного здоров'я. Дякую. Ну і передам естафету для організатора нашого свята сили Коцюбі Ігорю.
Слава Україні! Для мене, в першу чергу, ви самі знаєте, що цей е, турнір дуже дорогий. <clears throat> Проводжу його е, з усією душею, вкладаю повністю всі сили, е, всю енергію. Хочу подякувати в першу чергу хлопцям, які нас захищають, що нам дозволили цей турнір провести. По-друге, дуже хочу подякувати своїй родині, своїй дружині Каті, яка мене підтримує. Дякую, кохана. Ну, саме головне, це дуже дякую вам, які всі відгукнулися, жоден не відмовився. Кожного, коли запрошував, всі приїхали. Дуже радий бачити. Ви тут рідні. Ви в наше місто, коли приїжджаєте, ви для мене всі рідні, брати, сестри. І ми на помості, ми тут всі єдина велика родина. Так що дякую вам, дякую Богу, дякую нашим Збройним силам України. Слава Україні!
При вході Богдан Юрійович вже наголошував, ви бачили всі банер. Ці хлопці дійсно герої, вони стоять на одному щаблі із усіми тими, хто вже віддав своє життя, а ці хлопці зараз борються за наше з вами майбутнє, за те, що ми маємо змогу стояти ось тут зараз і проводити ці невеличкі турніри. Я хотів би назвати ці ім'я, тому що вони для мене це люди з великої літери і справжні герої нашої держави. Поштаренко Віктор, Дробілко Олександр, Солян Назар, Мартиненко Роман, Желязков Михайло, Байда Олександр, Оніщак Ігор, Туряниця Артем, Матвієнко Микола, Коц Артем, Воробей Дмитро, Погасій Олександр.
Про долю ж деяких ми, на жаль, навіть і не знаємо. От, наприклад, Куряниця Артем, він перебував у полоні, і ми достеменно не знаємо його долю, чи живий він, чи ні. Але ми всім серцем сподіваємося, що він, як і всі інші, повернеться на батьківщину, до своєї родини і до усіх нас. Слава кожному герою! Слава Україні!
Кубок Мирона проводився за традиційної підтримки Миронівської територіальної громади, адже розвиток та пропаганда здорового способу життя є важливими. Безумовно, цей день створили спортсмени, наповнили його драйвом, запалом і неймовірною динамікою, продемонструвавши вияви справжнього козацького духу та незламності. А доказом цього є численні рекорди України та світу, які встановили багато наших атлетів. Кожен із спортсменів зробив цей день незабутнім та вкарбованим у історію українського пауерліфтингу. Завдячуючи команді Комітету пауерліфтингу України, однозначно рівень змагань був професійним. І незважаючи на перерви через повітряну тривогу, якою, на жаль, пронизане наше сьогодення, спортсмени змогли догнати регламент і зробити все вчасно. Варто було б і наголосити, що цьогорічний Кубок Мирона відбувався на міжнародному рівні, адже мірятися силами у змаганнях з пауерліфтингу та інших окремих вправ приїздили спортсмени з країн Балтії, а саме з Литви. У змаганнях брали участь сто п'ятнадцять учасників. Всього було встановлено тридцять вісім рекордів України, Європи та світу. Для нас, миронівчан, почесно приймати такі змагання, тож турнір пройшов на високому організаційному рівні та в комфортних умовах. На нього завітали найсильніші пауерліфтери України. У першій половині дня змагалися спортсмени-аматори, а в другій – спортсмени ПРО дивізіону за грошові винагороди. П'єдестал змінювався переможцями у різних номінаціях та вагових категоріях. Перше місце серед команд виборов спортивний клуб «Черкаські богатирі». Тому головний кубок турніру, Кубок Мирона чотири, відправляється на Черкащину. За доброю традицією турніру всі учасники отримали на згадку подарунки з символікою Кубок Мирона. Тож телерадіостудія «Миронівка» традиційно бажає всім бути здоровими та щасливими, берегти себе і Україну, а всім, хто нас дивиться, миру і перемоги.